Компресійний комплект три в одному ковбой. Комплект в такому червоному кольорі. В комплект входить, входять шорти. Шорти еластичні. Як ви бачите, тканина тягнеться. Якісна, гарна тканина, все надійно прошито. Кишеньки на замочку. Такі шорти. Також входять лосіни. Бачите, тканина класно тягнеться, нічого не просвічується. Теж все надійно прошито. Так, лосіни є. І рашгард. Тут є принт ковбоя спереді, ззаді ось такий візерунок. Виглядає красиво, ефектно. Ну і тканина аналогічної якості. Також все класно прошито.